Добувна галузь генерує майже 6% ВВП України. Новий етап у розробці родовища літію на Кропивниччині. В Європі почали діяти санкції проти російських алмазів. Про ці та інші новини у сфері надрокористування розповім вам я, Ксенія Оринчак. Вітаю у новому році. Добувна галузь генерує майже 6% ВВП України. Внесок добувної галузі у валовий внутрішній продукт України у 2022 році склав 295 мільярдів гривень або 5,6% від нашого загального ВВП нашої країни. Такі дані нещодавно оприлюднила Державна служба геології та надр України. Наведена інформація була опублікована у звіті ініціативи прозорості у видобувних галузях. Звіт ІПВГ охоплює 11 видів корисних копалин, зокрема природний газ, нафта, кам'яне вугілля, руди заліза, титану, марганцю та урану. Це вже дев'ятий звіт, підготовлений Держгеонадрами, починаючи з 2013 року, коли Україна приєдналась до цієї ініціативи. Зараз ініціатива прозорості видобувних галузей налічує 50 країн світу. Чому це важливо? До повномасштабної агресії Україна витрачала 5,4% ВВП на власну оборону. Тобто надходження від добувної галузі повністю покривали цю сферу. На наступний рік уряд запланував збільшити видатки до 21% ВВП. Навіть попри таке значне збільшення, добувна галузь могла би покрити і такі великі видатки. Річ у тому, що розвиток видобування в Україні гальмується через невирішеність на законодавчому рівні низки важливих питань. Наприклад, у нас діє гриф секретності на відомості про балансові запаси в надрах. Це не дозволяє залучати іноземні інвестиції в галузь. Також невирішеним лишається питання щодо визначення чіткого переліку корисних копалин, які держава вважає стратегічною сировиною. Цей перелік конче необхідний, аби сконцентруватися на розробці тих копалин, які необхідні для підвищення обороноздатності нашої країни. Цей перелік, на жаль, дуже довгий. Національна асоціація добувної промисловості України вкотре закликає Верховну Раду, уряд, профільні відомства активізувати роботу в цьому напрямку. Новий етап у розробці родовища літію на Кропивниччині. Компанія «Укрлітійвидобування», яка є учасником Національної асоціації добувної промисловості України, розпочала новий етап у вивченні та розробці Полохівського родовища літієвих руд на Кропивниччині. У листопаді-грудні 2023 року компанія провела буріння 5 гідрологічних свердловин глибиною від 25 до 40 метрів. Це необхідно для оцінки впливу на довкілля за міжнародними стандартами ESIA.
До цього процесу залучені консультанти британської компанії Wardle Armstrong International. Упродовж січня поточного року на цих 5 свердловинах будуть встановлені спеціальні датчики. Вони визначатимуть характеристики підземних вод в межах Полохівського родовища. Чому це важливо? Буріння гідрологічних свердловин та оснащення їх спеціальними датчиками дозволить точніше проаналізувати вплив майбутнього видобутку на підземні води. Також на родовищі була встановлена метеостанція для цілодобового спостереження за температурою повітря, вологістю, вітром та іншими кліматичними показниками. Окрім того, компанія «Укрлітійвидобування» відповідно до міжнародних стандартів ESIA зараз розробляє програму суспільного залучення. Документ має на меті визначити алгоритм взаємодії надрокористувача з місцевою громадою. Суть програми полягає у забезпеченні своєчасного інформування мешканців громади та включення їхніх представників у процес вирішення потенційно спірних питань, які можуть виникнути в процесі розробки шахти. Важливою частиною цього процесу є врахування думки громади, їхніх потреб та обговорення можливих позитивних внесків компанії в соціально-економічний розвиток регіону. Прозорість та активна участь місцевих жителів – такого підходу дотримується компанія «Укрлітійвидобування» в розробці природних ресурсів. В Європі почали діяти санкції проти російських алмазів. Наша асоціація також була активним учасником цього процесу щодо запровадження санкцій проти Російської Федерації у сировинному бізнесі. З 1 січня у Європейському Союзі почала діяти заборона на імпорт, закупівлю, трансфер та інші операції з російськими алмазами. Також 3 січня Рада ЄС запровадила санкції проти російської компанії «Алроса», що займається видобутком алмазів, та особисто проти її керівника Павла Мариничева. Також Європейський Союз ввів додаткові обмеження на імпорт чавуну та шпигату, мідних дротів, алюмінієвих дротів, фольги, труб прокату та іншу продукцію. Зараз у Брюсселі вже триває робота над наступним пакетом санкцій щодо країни-агресора. Чому важливі санкції проти Алроси? Санкції проти Алроси були запроваджені через агресивні військові дії Росії проти України. Алроса є державною компанією, тому прибутки від її діяльності йдуть на фінансування агресії Кремля. Це найбільша алмазовидобувна компанія у світі. Вона контролює понад 90% видобутку алмазів у Росії, тобто третину світового виробництва. У 2022 році Європейський Союз імпортував із Росії алмази на загальну суму 1,4 мільярда євро. Національна асоціація добувної промисловості України підтримує заборону на експорт російських алмазів до країн Європейського Союзу. Однак на цьому не слід зупинятися.
Зараз російські добувні компанії продовжують імпортувати до Європи залізну руду. Лише в 2022 році до ЄС з Росії надійшло майже 3 мільйони тонн залізорудної сировини. Україна може спокійно замістити ці обсяги власною продукцією. Це стане додатковим стимулом для нашої економіки. Саме тому ми вкотре наголошуємо на необхідності включити залізну руду до наступного пакету санкцій ЄС проти країни-агресора. І ми не тільки наголошуємо, а відповідні листи звернення направили до всіх міжнародних установ. Світові ціни на уран продовжують зростати, і цього тижня вартість урану досягла більше $90 за фунт. Це стало ще одним рекордом після тризначного зростання цін у 2007 році та наслідків аварії на Фукусімі в Японії в 2011 році, коли кілька країн переглянули свої плани щодо ядерної енергетики. Чому так відбувається? В листопаді 2023 року світові ціни на уран досягли $80 за фунт. У грудні на кліматичній конференції COP28 в Дубаї була ухвалена декларація про відмову від викопного палива. Також більше 24 країн, включно зі Сполученими Штатами, Японією, Канадою, Великою Британією та Францією, пообіцяли потроїти власні потужності ядерної енергетики на 2050 рік. Цей крок став стимулом до зростання попиту на уран у Європі та Північній Америці. Також зростає попит на уран в Китаї. До кінця цього десятиліття ця азійська країна планує подвоїти потужності своєї ядерної енергетики і довести її до 100 гігават до 2028 року. Китай стане найбільшим споживачем урану у світі. Зростання цін на уран вже підштовхує добувні компанії відкривати законсервовані шахти в Австралії, Африці та навіть Сполучених Штатах та Канаді. Українські надрокористувачі оцінюють збитки від військової агресії Росії. Ще один український надрокористувач подав позов до суду на Російську Федерацію з вимогою відшкодувати завдані збитки внаслідок військової агресії. 147 мільйонів гривень має заплатити країна-агресор компанії «Схід Карбон ЛТД», яка видобувала кам'яне вугілля в Луганській області та втратила продукцію і обладнання через військові дії. Про це повідомляє інформагентство «Надра Інфо» з посиланням на рішення Господарського суду Луганської області. У 2021 році київська компанія «Схід Карбон ЛТД» отримала спецдозвіл на видобування кам'яного вугілля у межах вугільної ділянки Матроська на Луганщині та акт надання гірничого відводу. Компанія уклала договір оренди землі, інші правочини, закупила обладнання, здійснювала господарську діяльність. Видобуте вугілля в обсязі 17 тисяч тонн, а також 11 одиниць обладнання, що перебували на південній околиці міста Лисичанськ, були знищені внаслідок артилерійських обстрілів та авіаційних ударів РФ. Це призвело до неможливості провадження господарської діяльності. Знищення майна було зафіксовано відповідним актом.
Майнові збитки та упущену вигоду компанія «Східкарбон ЛТД» оцінила в понад 147 мільйонів гривень. Суд вирішив стягнути всю суму з держави-агресора. Також Росія має заплатити до бюджету України майже 1 мільйон гривень судового збору. Слід зауважити, що це вже не перший випадок, коли український надрокористувач намагається домогтись відшкодування збитків від РФ. В березні минулого року Господарський суд міста Києва стягнув з РФ на користь Державного акціонерного товариства «Чорноморнафтогаз» 373 мільйонів гривень за вкрадений газ. У квітні минулого року арбітражний трибунал при постійній палаті Третейського суду в Гаазі ухвалив рішення, що РФ зобов'язана сплатити 5 мільярдів доларів українському «Нафтогазу» за збитки, завдані захопленням його в Криму у 2014 році. За оцінкою Держгеонадр, втрачена вигода українських надрокористувачів, що була розв'язана Росією та яка унеможливила розробку багатьох родовищ корисних копалин, перевищує 8 мільярдів гривень. Подобається наш канал? Не забувайте підписатися, натиснути на дзвіночок, поставити вподобайку. Тож чекаю вас в коментарях, давайте поспілкуємося. З вами була я, Ксенія Оринчак. До зустрічі!